Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту відзначається двадцять сьомого січня. Під час Другої світової війни жертвами нацистських злочинів в Європі стало шість мільйонів євреїв. В Миколаєві загарбники стратили близько десяти тисяч представників цієї етнічної громади.
Головне те, що ми пам'ятаємо про цей день, ми пам'ятаємо про день, коли ми відмічаємо саме трагедію Голокосту, трагедію знищення шести мільйонів євреїв Європи. І завжди, крім історичних подій, ми згадуємо і про те, чому подібне могло звершитися у двадцятому сторіччі в центрі Європи.
Захід біля меморіалу жертвам Голокосту був організований єврейською громадою Миколаївщини спільно з міською та обласною владою.
Сьогодні, коли в нас є ворог, який також знищує населення тільки за те, що вони українці, тобто історія, знаєте, вона ну чимось схожа і повторюється. І тому задля того, щоб всьому світу сказати, що такого не повинно відбуватися, саме в цьому важливість проведення даних заходів.
Також єврейська громада веде перемовини з міською владою щодо реалізації проєкту скверу праведників народів світу поруч з меморіалом жертвам Голокосту.
Це для мене дуже важливе питання, тому що праведники народів світу – це святі люди і герої, які рятували євреїв, незважаючи на загрозу своєму життю, життю своєї сім'ї. І вони заслуговують того, щоб не тільки книги видавати, які ми видавали, а заслуговують того, щоб пам'ять відмітилась на мапі нашого міста.
Михайло Гольденберг сподівається, проєкт скверу вдасться втілити ще при житті праведника Івана Кіндратовича Цибульку, котрий нині мешкає в селі Секретарка на Первомайщині. Його дочка пані Любов розповідає, батько врятував від нацистів трирічну єврейську дівчинку Раю і виростив як власну дитину.
В димоході її ховали. Ну, прятали, от, тому що люди різні бувають, могли зрадити. Не кожен чоловік може жертвувати самим собою, що отак піти на, на це. Це ж тоді сложно в таке тяжеле время ростити чужу дитину. Но вона дуже хорошо относилась і була вже взрослою, дуже хорошо родителям допомагала. Вона розуміла, що їй спасли життя.
У виступах учасники заходу наголошували, людство повинне пам'ятати і вшановувати жертв Голокосту для того, щоб не допустити подібних трагедій в майбутньому. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».